Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні ми продовжуємо нашу постійну рубрику «Славні імена». До сторіччя нашого земляка Богдана Весоловського вашій увазі радіонарис з поверненням на Україну «Наш Бонді». Перед мікрофоном завідуюча відділом юнацтва Центральної міської бібліотеки імені Маркіяна Шашкевича Жанна Лейбик.
Ні час, ні простір, ні літа зів'ялі в душі не стерли образу Стрия. Іван Богдан Весоловський народився у часи Першої світової війни тридцятого травня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року у Відні, куди емігрувала сім'я, рятуючись від російської окупації. Та вже через три роки сім'я повернеться на рідну Стрийщину, де батьків чекатиме доля політичних в'язнів, причому батько згодом стане польським політв'язнем, а мати зазнає страшних випробувань сталінського режиму. Батько, Остап Весоловський, обіймав посаду радника окружного суду. Був делегатом Стрийщини на святі Злуки у Києві двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, був членом триумвірату в Стрию, до якого входили Остап Нижанківський та Володимир Сінгалевич. Мати Марія з родини Охримовичів була довголітньою головою Союзу Українок у Стрию, опікувалася стрийським пластом, була секретарем філії просвіти, була делегаткою на жіночий конгрес у Станіславові. Після смерті чоловіка вона виховувала двох синів сама, часто підробляла опікунською практикою, допомагаючи одиноким людям. Малий Богдан був членом п'ятого пластового куреня імені князя Ярослава Осмомисла з пластунським ім'ям Боцян. Був учасником танцювального колективу, займався грою на фортепіано. Із тисяча дев'ятсот двадцять шостого року він учень філії музичного інституту імені Миколи Лисенка, що містився у колишньому будинку Євгена Олесницького. А у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році став випускником першої державної стрийської гімназії.
Якось наприкінці тисяча дев'ятсот тридцять другого року Богдан Весоловський, Боцян, зібрав кількох хлопців, що мали більш-менш непогані голоси, і створив хор Стрийської гімназії. Репетиції хору відбувалися в хаті Богдана на Куліївці. Хор співав по неділях і на свята, під час служби Божої в Стрийській церкві. Співали ми і на першій святій літургії отця Мирослава Любачівського, згодом блаженнішого митрополита, згадує Зиновій Патоля. А з учнями старших класів музичного інституту Богдан Весоловський організував музичний ансамбль, який тоді називався «Ревелерси». Вони часто їздили підробляти у мальовничий Гребенів, відомий як курорт Залем'янка та курортний Черчин на Рогатинщині. Саме тут і зароджувалася слава майбутнього композитора зі Стрия. Одним із перших його вчителів був Зиновій Лисько, композитор, дослідник і видавець українських народних пісень. Саме у Стрию, натхнений музичними студіями, Богдан починає творити музику. Свій перший музичний твір, музику до уривку з поеми Шевченка «Перебендя», написав, маючи шістнадцять років. тисяча дев'ятсот тридцять третього року Богдан Весоловський переїжджає до Львова, де студіює право у Львівському університеті. В цей час композитор пише пісні, деякі з них так і залишились ескізами, які згодом об'єднав у рукописній збірці. Перша частина – твори львівського періоду, друга – віденського. Пізніше він долучив до цієї збірки і третю частину – твори, написані в Канаді. Одним із перших пісень були «Часом хотів би я», «Прийди», «Параска». Автором слів є Марія Весоловська, його мати, яка друкувалася під псевдо Маруся Грабовецька. В Дрогобичі, у будинку Охримовичів, де проживала останні роки свого життя після заслання Марія Весоловська, знайдено її нотатник афоризмів. Спомини – це одинока цінність, яка людині остає до самої смерти. Спомини, спомини, спомини дорогі, впиваюся вами жагуче, а моє серце і горить, і болить, і в'яже минуле й будуче. Сама порадилась з собою у чужій хаті серед ночі, і так зробила, як казало, зболіле серце і душа. Прийшла до мене осінь в гості, прийшла так скоро і нежданно, коли ще сонця так бажалося, коли тепла було так мало. Завдяки музиці сина її поетичне слово також живе у піснях. Богдан Весоловський навчається в університеті і проживає в районі Личакова, розташованого на схилах Кайзервальду. Старовинний Львів зачаровує усіх, хто сюди потрапляє. Тому й не дивно, що згодом митець вплітатиме у творчість емоційні враження від Львова, як це було з оспівуванням площі ринок у Катеринці на слова Богдана Нижанківського. Студентське життя дарувало Богданові нові знайомства і нових друзів.
А ще перебування у Львові надало йому самостійності та відповідальності, адже він сам заробляв собі на навчання своєю музикою. У той час Весоловський паралельно продовжував навчання у музичному інституті імені Лисенка, що був центром українського музичного життя Львова. Поступив у фортепіанний клас Романа Савицького. Тут він здобував фундаментальну класичну освіту і продовжував писати свою музику. Навчання завершив у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. Олександр Зелінський, професор Львівської консерваторії, так пише про перший етап творчості Весоловського. Його рукописи тридцятих позначені цілою низкою солоспівів на слова Шевченка, Слісаренка, Тичини, Осьмачка. Тоді ж він пише фортепіанні п'єси для слухання. Ці твори засвідчують неординарне музичне мислення молодого митця, його прагнення творити у дусі тогочасного українського мистецтва. Наприкінці тисяча дев'ятсот двадцятих і на початку тридцятих новостворені танцювальні оркестри, джаз-бенди, ревелерси прагнуть творити нову танцювальну музику. Особливо тут виділяється студентська капела Яблонського, лідерами якої були Леонід Яблонський, якого пестливо називали Ябцем, та Анатоль Кос-Анатольський Таці. До них згодом восени тисяча дев'ятсот тридцять третього року приєднався молодий композитор Богдан Весоловський «Бонді». Цьому гуртові, створеному у Вищому музичному інституті, судилося здійснити українську музичну революцію у Львові. Талановиті молоді українці, які практично започаткували нові пісенні жанри і форми музичної культури, у швидкому часі стали візитною карткою музичного Львова і кумирами молоді. тисяча дев'ятсот тридцять шостий — тридцять восьмий роки були піком популярності гурту Ябця. Про цей час Кос-Анатольський написав у листі Весоловському. Хоч тоді все було інакше, всі ми переважно ходили без гроша, але одно було прекрасне і неповторне. Ми були молоді і перманентно закохані. Першим коханням Богдана Весоловського була Ірена Яросевич, яка співала у їхньому гурті. Вона була студенткою музичного інституту і мріяла про яскраву співочу кар'єру. Колись, дівчино мила, то був чудовий час, як ще любов носила ген попід хмари нас. Ми вірили, зітхали, кохання присягали, а соловейко тьохкав все тьох, тьох, тьох. Коли постала Карпатська Україна, Богдан Весоловський, молодий патріотично налаштований юрист, приймає рішення поринути у вир політичної боротьби і вирушає туди на допомогу молодій українській державі. Та вже через три місяці Карпатську Україну окупували угорські війська. Назад вже не міг повернутися, без контакту з хатою, без засобів до життя, ледве пішки вернувся до Відня, пригадує дружина Олена. Музикою він заробляє на життя. Восени тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Бонді вступив до одного із найпрестижніших дипломатичних вишів Консульської академії на спеціальність «Консульська і дипломатична служба».
У березні сорок першого року він одержав диплом випускника цієї академії, і це був останній її випуск. У Відні Богдан Веселовський закохався в Олену Залізняк молодшу, свою троюрідну сестру по матері. Те, що трапилося, вона пояснювала словами пісні свого чоловіка. А любов – то річ дивна. Народилося у них двоє дітей – Остап і Юрій. У віденський період композитор продовжує писати музику. Марш «Січовик» для студентського товариства «Січ». Марш «Кожний чорт це добре знає» для пластунів, «Фокстрот кожний раз», «Перший сніг», «Танго серенаду», «Гей-га» звуки пісні лунають. Разом із композитором Андрієм Гнатишиним редагували збірник народних пісень «Рідна пісня», який налічує сто пісень під супровід фортепіано чи гітари. Одноосібно видає великий співаник, що нараховує двісті двадцять дві пісні. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році родина Веселовських переїхала на проживання до Канади у місто Содбури. Дружина Олена згадувала, що у новому будинку в Содбурах ще нічого не було, а вже стояло фортепіано. Содбурський етап творчості Веселовського виявився дуже плідним. Він написав такі композиції, як «Подай рученько», «Не плачте рожі», «Ціле моє життя», «Серце», «Добраніч кохана», «Танго серенада», «Орхідеї» та багато інших. Творча співпраця склалася у Богдана Веселовського з дружиною Оленою. Вони часто разом творили, писали тексти пісень. Так було з піснями «Лети тужлива пісня» та «Чи справді?». Бонді – один із небагатьох українських композиторів, який творив трьома мовами – українською, англійською, німецькою. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року працює на радіо Монреалю Сі Бі Сі в українському відділі «Голос Канади» як диктор-продюсер. Через кілька років він став головним продюсером, а з тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року очолив українську секцію. За час його керівництва мовлення української секції розширилося із чотирнадцяти до шістдесяти годин на тиждень. Бонді писав пісні і у монреальський період. Це на вірші Тичини, Слісаренка, Осьмачки. Записи пісень Бонді свідчать про нього як композитора різножанрового, зі схильністю до експерименту, до пошуку нових виражальних засобів, як творця музики широкого діапазону. Естрадну музику можна назвати наскрізним жанром творчості композитора. Творчість Богдана Веселовського займає особливе, дуже важливе місце в житті еміграційної вітки нашого народу. Легка, лірична пісня, побудована тематично на коханні, розлуці, тузі за рідним краєм, а музично пов'язана з традиціями західноєвропейської танкової музики і типово українським пов'язанням мажору з мінором. Власне, ця мажоромінорність та життєрадісна туга є чимось, що дає пісням Веселовського особливий український присмак. Стаття з газети «Вільне слово».
У травні тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року Бонді Богдан Веселовський відвідав Україну в рамках культурного обміну між Канадою та Радянським Союзом. Побував у Києві, Каневі, Львові, зустрічався із давніми друзями та родичами. Помер композитор сімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року від інсульту, проживши п'ятдесят шість років. Похований на Стрийському цвинтарі згідно заповіту. Останніми його піснями були «Подаруй мені Карпати» на слова Ганни Нагай та «Бродяга» на слова Євгена Костюка. А невдовзі, через чотири місяці по смерті, в Українському домі в Торонто відбувся благодійний вечір пісень Богдана Веселовського «Пісня її творець». На зібрані кошти було створено стипендію імені Веселовського для студентів-музикантів. І це була данина пам'яті композитора. В Україні наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих років колектив «Львівське ретро», художній керівник Зелінський та театр-студія «Не журись», художній керівник Федоришин почали активно відроджувати музичні традиції тисяча дев'ятсот тридцятих – сорокових років, повертаючи музику Богдана Веселовського та його сучасників в Україну. Олександр Зелінський видав три збірки пісень Веселовського, опублікував власні дослідження, створив цілу серію теле- і радіопередач про композитора. Виконавцями пісень Веселовського були Андрій Добрянський, Володимир Луців, Василь Тисяк, Іван Камигаль, Соня Рогожинська, Стефанія Федчук, Оксана Блюй, Віра Байрак, Роксоляна Росляк, Тамара Лихолай та інші. Це за кордоном. А в Україні Володимир Ігнатенко, Ігор Кушплер, Олександр Громиш, Василь Бокоч, заслужені артисти України Володимира Чайка, Леся Боровець, Наталія Дитюк, Володимир Кудоба, Орест Сидір та інші. Яскравими популяризаторами музики ретро на нинішній час є Олег Скрипка і Орест Цимбала. Відомий дизайнер одягу Роксолана Богуцька презентувала свою колекцію у дві тисячі третьому році на сезонах моди у Києві під музику Бонді. першого червня дві тисячі дванадцятого року в Стрию на проспекті Чорновола, одинадцять відбулося урочисте відкриття і освячення меморіальної таблиці, присвяченої славному українському композитору, стриянину Богдану Веселовському. Автор – громадянин Канади, уродженець України, голова спілки українських митців Канади, скульптор з Торонто Олег Лисюк, який, до речі, разом з батьком Любомиром Лисюком створив на Стрийщині пам'ятники Тарасові Шевченку в Дашаві та Соборній Україні в Братківцях, а зараз працює над пам'ятником Шевченкові у Квебеку. У грудні дві тисячі чотирнадцятого року на кіноекрани країни вийшов документальний фільм Станіслава Литвина «Бонді» або «Повернення Веселовського». Наш земляк Ігор Осташ написав книгу «Бонді» або «Повернення Богдана Веселовського», яка вийшла у видавництві «Дуліби» дві тисячі тринадцятого року.
Тим самим повернув на п'єдестал композитора, який був викреслений з мистецького процесу радянської доби, і створив щось на зразок ефекту птаха Фенікса. На базі цієї книги і зроблено невеликий огляд життя і творчості музиканта. Музика Веселовського – це не чужинна дешевість, це рідна безпосередність і українська щирість. Його пісні житимуть з нами, бо Богдан Веселовський належить цій землі, належить Україні. Ти не прийдеш, не прилетиш, і тільки дальніми піснями в моєму серці продзвениш.
Далекий світ за синє море, веліла доля йти в незнаний край, покинуть у вас мрійливі зорі, пахуче поле, ліс, ручай. Прийшлось покинуть все, що миле, залишити тебе, любов мою, тобі з далекої чужини привіт мій щирий, вірний шлю. Чи справді вже нам не стрінутись з тобою? Чи справді вже нам не мріять, не любить? Чи може лише вечірньою порою за тим, що було, нам тільки в споминах тужить?
Подаруй мені Карпати, подаруй весну, з ними буду я співати пісню чарівну. Подаруй мені цілунок в тихому гаю, я віддам тобі в дарунок співанку свою. Не запитуй, чи я, та з якого села, я смерічка твоя, що в Карпатах зросла. Хочу серцем розквітати на твоїх руках, хочу бачити Карпати у твоїх очах.
Зігнули сосни, сходячи на гори, втомилися вони на висоті. А ти сказав, щоб краще бачить море, давай на скелі взберемось круті. І ми й не рвемо гірські ромашки, радіємо блакитній далині. Хоч дихати мені буває важко, та не спинюся я на крутизні. Я близько так дивлюсь тобі у вічі, у них чаруючий великий світ. Вони мене все вище й вище кличуть, під плавні злети ялинових віт. Де легко велетень орел шугає, і видно море райдужне ясне. То правда, хто любов у серці має, той всіх вершин у світі досягне. Ніч за нами місто і пісні, та нам покинуть їх зовсім не жаль. Ми закохані одне в одне, на човнику малі пливем удаль. Ега, звуки пісні лунають, і до мрій закликають в ясну ніч зоряну. Ега, вітер ніжно шепоче, гомонить казку ночі, розвіває журбу. Люба, глянь, як серед моря, світить нам наша зоря, на щасливу плаву. Ега, звуки пісні лунають, про кохання співають і про нашу долю.
Нагадаю, що в ефірі Стрий і сьогодні в рубриці «Славні імена» ви слухали радіонарис з поверненням на Україну «Наш Бонді» до сторічного ювілею від дня народження батька української естрадної музики, українсько-канадського композитора, автора багатьох танцювальних шлягерів, ліричних пісень та романсів нашого земляка Богдана Весоловського, який свого часу був викреслений з мистецького процесу радянської доби, а нині птахом Феніксом повернувся в Україну. Радіонарис для вас підготували завідуюча відділом юнацтва Центральної міської бібліотеки імені Маркіяна Шашкевича Жанна Лейбик, музичні номери виконували викладачі школи мистецтв Андріяна Вербіцька та дует «Гумель» Ірина Кецик і Марта Білик, а також учениця Стрийської школи мистецтв Звенислава Сомик. Батько української естрадної пісні тисяча дев'ятсот тридцятих років, культовий композитор в діаспорі Канади, США, Аргентини, Австралії та Європи, якого називали королем української танцювальної музики, танго, вальсів, фокстротів. Його дитинство і молоді роки пройшли у Стрию. Богдан Весоловський. Та й народитися він мав у Стрию. Просто доля розпорядилася так, що батьки змушені були тимчасово емігрувати до Відня. Ми відновлюємо сьогодні історичну пам'ять і справедливість, адже Богдан Весоловський належить цій землі, належить Україні. А тому повноважений і надзвичайний посол України в Канаді, депутат Верховної Ради України другого-четвертого скликань, автор книги про Богдана Весоловського «Бонді» або «Повернення Богдана Весоловського» Ігор Осташ слушно вирішив, що найкращим вшануванням пам'яті нашого великого земляка буде організація першого міжнародного фестивалю української ретро-музики, названого його іменем, для відродження кращих традицій українського ретро, збереження і популяризації творчої спадщини української естрадної пісні і виявлення та підтримки нових яскравих талантів саме серед молоді і саме в українському ретро. Створено організаційний комітет фестивалю, а також самого святкування сторічного ювілею Богдана Весоловського. Положення першого міжнародного фестивалю української ретро-музики імені Богдана Весоловського викладені в інтернеті на сайті Богдан Весоловський, перший міжнародний фестиваль української ретро-музики імені Богдана Весоловського.
Це культурно-мистецька акція, яка відбувається з нагоди сторіччя батька української естрадної музики, а метою є відродження кращих традицій українського ретро. У рамках фестивалю відбудеться конкурс молодих виконавців, покликаний виявити нові яскраві творчі імена. Фестиваль буде проводитися щороку з двадцять дев'ятого по тридцять перше травня. Місце проведення – міста Львів та Стрий. Урочисте відкриття відбудеться у Стрию. Хочеться додати, що фестиваль відбувається за підтримки Міністерства культури України та Світового конгресу українців. У рамках фестивалю багато цікавих родзинок, одна з яких – танго-флешмоб біля будинку Богдана Весоловського по вулиці Чорновола, одинадцять у Стрию. А ще бомба святкування, презентація документального фільму «Бонді або Повернення Богдана Весоловського». За книгою і сценарієм Ігоря Осташа роботи молодого талановитого режисера Станіслава Литвинова. Зауважимо, що цей фільм уже брав участь у міжнародному кінофестивалі документальних фільмів «Кінолітопис» і став дипломантом цього фестивалю. Як сказав сам автор книги «Бонді або Повернення Богдана Весоловського» Ігор Осташ, композитор пройшов життєвий шлях з іменем Бонді, тож можна пожартувати, що ми творимо сучасну українську бондіану. І, можливо, це звучить занадто амбітно, але настав час бондізувати українську естраду. Для декого з виробників, інакше не можу сказати, сучасних музичних шоу це може здатися не форматом, але наша думка така – за музикою Весоловського майбутнє. Нагадаю, що в ефірі «Стрий». Ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Сьогодні це була рубрика «Славні імена», присвячена батькові української естрадної музики Богдану Весоловському. Наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. Нагадаю, ви слухали міську студію радіомовлення «Голос Стрия». З вами була радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів, оптимізму та хорошої музики.